Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, де ми розповідатимемо про події у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Знову на Кагарличчині оголошено День жалоби. Офіційна хроніка. Жнива на Кагарличчині дійшли свого екватора. Громада отримала нове обладнання та інше. Новини спорту, футбол. Служба 102 повідомляє. Погода на наступний тиждень у кінці випуску. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск новин із сумної звістки. Загинув на російсько-українській війні наш земляк, житель Черняхова Олександр Грушовий. У день похорону фронтовика Олександра Грушового, 4 серпня, на Кагарличчині оголошено День жалоби. Цього дня близько 10 ранку тіло з загиблим воїном Олександром Грушовим везли на похорон з Кагарлика у Черняхів, у місті, у селі Левонівка, в самому Черняхові. Похоронну процесію зустрічали навколішки люди, таким чином віддаючи шану полеглому герою. Відспівували Олександра Грушового в Черняхівському храмі святого великомученика Дмитра Солунського, який нині належить Православній церкві України. Звісно ж, за покійну службу відправляли священники цієї Православної церкви України. А на кладовищі під час мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Цимцов, крім іншого, розповів, що Олександра Грушового не стало 28 липня. Він захищав батьківщину на Куп'янському напрямку у складі Збройних сил України. Герою було 44 роки.
Трагічна смерть воїна Олександра Грушового – наслідок війни, яку розв'язала путінська Росія. І ніколи не буде прощення московитам за всі страждання, яких вони завдали нашому народові.
Уже традиційно на таких похоронах матері вручають прапор України, яким була покрита труна героя, як знак вдячності за подвиг.
Настоятель храму Пресвятої Богородиці села Леонівка Володимир Гергало запропонував висловити присутнім свою вдячність ось таким чином.
Як я вже казав, не прошу у вас прощення за гріхи воїна нашого Олександра, а ми тричі подякуємо словами «Слава!». Давайте всі разом. Герою нашому! Слава! Слава!
Офіційна хроніка. Під цією рубрикою ми розповімо про засідання оперативного штабу Кагарлицької міської ради та постійної депутатської земельної комісії. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на оперативному штабі 31 липня інформував про свою участь в онлайн-конгресі місцевих та регіональних влад при президенті України, який відбувся 30 липня. На конгресі, зокрема, йшлося і про готовність об'єктів комунальної та енергетичної інфраструктури до нового опалювального сезону, стан виконання бюджетів, наявність укриттів та інше. На штабі саме на ці в основному питання було акцентовано увагу.
Протокол засідання Конгресу буде направлений, і ми розпишемо по кожній позиції, розпишемо, доведемо відповідальним від заступників до керівників установ. Але поки приїде протокол, продовжуємо працювати в тому напрямку, в якому ми працюємо сьогодні.
Буревій, що стався 26-27 липня, завдав великої шкоди нашій громаді. Особливо багато роботи було та ще й залишилося працівників ДТЕК. На допомогу енергетикам Кагарличчини прийшли колеги з інших регіонів області. Ось що сказав в зв'язку із цим Олександр Панюта.
Працюємо далі. Єдине, що я хочу наголосити для всіх, і я думаю, що донесемо і людям, що все-таки кожен з нас повинен подивитись біля себе, біля своєї садиби і все зробити для того, щоб в охоронній зоні лінії електропередач не було насаджень ні фруктових, ні інших дерев. Бо, на жаль, причина, одна з причин, що так все в нас сталося, це те, що дуже багато ліній в горіхах, в яблунях, шовковицях, у вишнях, вибачте мене.
В ході підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради 28 липня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин. Було розглянуто 54 питання порядку денного.
Які, зокрема, стосувались надання дозволів на викуп земельних ділянок із постійного користування за межами населених пунктів для ведення фермерського господарства, дозволів на затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок комунальної власності для ведення фермерського господарства за межами населених пунктів, надання земельних ділянок у короткострокову оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, для ведення городництва тощо. Жнива на Кагарличчині перетнули свій екватор. Разом із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який опікується аграрними питаннями в громаді, користуючись тим, що погода була сприятливою для проведення жнив, завітали ми у фермерське господарство «Широкоступ», аби дізнатися, як тут ідуть роботи по збору урожаю. Не зловживаючи дорогоцінним часом хліборобів, спілкуємося з агрономом господарства Валерієм Тягно. Інтерв'ю записували на жнивному полі, коли комбайн якраз домолочував невеличку ділянку збіжжя, як кажуть в народі, виганяли зайчика. Задаємо Валерію Анатолійовичу актуальне нині питання: які вони, жнива під час війни?
Жнива в воєнний час вимагають, мабуть, більш швидкого реагування, більш, скажімо, такої тонкої роботи по розподіленню ресурсів, тобто підготовка техніки, заправка комбайнів, простої в полі. Ще склались до того ж такі непрості погодні умови, що треба ловити кожну хвилину. Тобто з поглядом на те, що розслаблятися нікуди, хлопцям на фронті важче.
В довоєнний період хлібороби могли дозволити собі звертатися до держави за допомогою і часто її отримували.
Зараз всі ж відносяться з розумінням, що кожен має розраховувати на свої сили, свої ресурси і сам дбати за поповнення тих ресурсів, і щоб земля не гуляла, і щоб родило. Ну, слава Богу, справляємось поки що з цим питанням. І добриво завозилось, і вносилось, і засоби захисту застосовані. І на сьогоднішній день маємо пшениці по 7 тонн, і озимого ячменю по 75, і ярого ячменю по 50. Так що.
А на якому етапі скільки залишилося? І що залишилося?
Сьогодні ми можемо сказати, що вже ми посередині жнив. Бо на сьогодні залишилось у нас 400 гектар озимої пшениці із 900 гектар взагалі раннього клину.
От. Ну і по прогнозу погоди стає на погоді. Ми розраховували, що з вимогою нашої техніки це на 5-7 днів погожих днів, як ми завершимо збирання.
На даному полі урожай уже зібрано. Ось на цьому комбайні працюють Сергій Сачок та Василь Яковіщак, а зерно від комбайна відвозить водій Віталій Жураківський. Як ми вже говорили, в фермерському господарстві «Широкоступ» ми побували разом із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим. Нагадуємо, що у міській раді він опікується аграрними питаннями. З ним ми говоримо про жнива в громаді в цілому.
Дійсно, що на сьогодні, якщо подивитися по нашій громаді, то десь так само, як у фермерському господарстві Широкоступа, десь 50% врожаю ми зібрали. Наша громада зібрала. Але ж, на жаль, якщо подивитися, порівняти з прошлим роком, то на цей день, 3 серпня, ми вже забули, що таке жнива. А сьогодні в нас тільки половина убраних площ. І саме якби таке дуже важке місце сьогодні, що пшениця, ячмінь ще, ну, 100 гектарів ячменя це вже небагато, але він вже вкляк. Пшениці вже починає підніматися зелень, і воно також буде впливати і на якість врожаю, і на все. А пшеницю ми наразі зібрали 30% від площ. У нас 3200 площ, а зібрали ми третю частину. Врожайність непогана, більша десь на 2, на 2,5 центнери по всіх культурах. Скажімо так, як і по ріпак вже весь зібраний, то 41, майже там трохи більше, як 41 центнер з гектару, це на 2 центнери більше, ніж прошлий рік. Так само пшениця, це що вже пробували збирати, то також показує там 53 і більше врожайність. Ячмінь 56 десь вже на завершенні, та я казав, ще 100 гектарів зібрати.
На тижні, що минув, громада отримала нове обладнання для Кагарлицької багатопрофільної лікарні, а також новий шкільний автобус. Про це далі у новинах. Кагарличчина серед 10 громад області отримала новий шкільний автобус за програмою співфінансування 70% обласний бюджет, 30% громади. Наш автопарк поповнився новим транспортним засобом, що допоможе вирішувати багато питань, а це підвезення дітей на навчання в місто з сіл громади, організація поїздок школярів на оздоровлення, екскурсії, спортивні змагання тощо.
Вітаючи медиків Кагарличчини з їх професійним святом 28 липня, заступник голови Обухівської військової адміністрації Ярослав Сваришевський обіцяв невдовзі привезти багатофункціональні ліжка в Кагарлик. І через 3 дні, в понеділок, 31 липня, він доставив в Кагарлицьку багатопрофільну лікарню 5 сучасних медичних нових ліжок, а ще холодильник та пральну машину, говорить Ярослав Сваричевський.
Те, що обіцяли на день медичного працівника, обіцяв холодильник і обіцяв стиральну машину, пральну машину.
А що саме ви обіцяли?
Це завдяки нашим друзям з Польщі, особливо Яну Грабковському, велике дякую за надану гуманітарну допомогу, яка буде допомагати нашим людям, хворим, щоб швидше одужували і щоб ніхто не хворів. Дякую.
Обухівська районна державна адміністрація підписала меморандум про співпрацю з польськими друзями Познанського повіту. Є сподівання, що такі подарунки для медицини Кагарличчини ще надійдуть. А за те, що вже привезли цього разу, велика дяка від усієї Кагарлицької громади. Наслідки буревію в громаді 26-27 липня ще ліквідовуються, а ми в цьому сюжеті розповімо про те, що необхідно знати населенню в зв'язку із тими наслідками.
Кілька діб працівники компанії ДТ «Київські регіональні електромережі» усували наслідки стихії, яка розгулялася в області 26-27 липня. Найбільш постраждали від негоди, нагадаємо, Броварський, Бориспільський і Білоцерківський райони, але і в нашій громаді буревій наробив немало лиха. Шквальний вітер і гроза спричинили масове падіння дерев, а вони руйнували опори і рвали проводи ліній електропередач. Тисячі людей опинилися без світла, хоч і тимчасово. Але сьогодні мова якраз про наслідки від падіння дерев. Саме це найчастіше і спричиняло обрив лінії електропередач. Зауважимо, що Кабінет міністрів ще торік затвердив правила щодо охорони енергооб'єктів та обмеження використання земельних ділянок у зонах ліній електропередачі. Розміри охоронних зон електромереж встановлені уздовж повітряних ліній електропередач і залежать від величини напруги в тих електролініях, тож можуть бути від 2 до 40 метрів шириною. Отже, в обумовлених охоронних зонах заборонено складати сміття і підпалювати стерню чи бур'яни.
Влаштовувати зупинки на стоянках всіх видів транспорту. Є й інші заборони, їх близько десятка, але чи не найголовніша для населення – заборона садити в тих охоронних зонах дерева, крім кущів та саджанців з висотою росту в перспективі не більше 2 метрів. Важливою є і заборона виконувати земляні чи будівельні роботи у межах охоронних зон об'єктів енергоструктури, що можуть призвести до порушення цілісності електромереж.
Сьогодні на часі розмова про українських героїв у нашому сюжеті, про місця спочинку, останнього спочинку тих, хто боровся за Україну в різні часи.
Вітаємо вас, друзі! Вітаємо з Михайлівської площі нашої столиці. Ось такий липневий день сьогодні ми застали у нашому славному Києві. Ну а що ми тут сьогодні побачили? Хоча б частково ми вам про це і розповімо. І почнемо з Михайлівської площі. Цього літа біломармурова княгиня Ольга, до слова, одна з перших християнок на Русі, а її онук Володимир став хрестителем Київської держави. Вона вже без маскування, відкрита для огляду, як і пам'ятники обіруч неї Андрію Первозваному і Кирилу Мефодію. А на Михайлівському майдані постійно діє така собі, можна сказати, виставка заліза, яке колись було на озброєнні війська москалоти. І ту колишню техніку люди оглядають з цікавістю, фотографуються, а всюдисущі хлопчаки досліджують. Ці фронтові трофеї, як нагадування, переможемо те рашистське зло. Рушаємо на Аскольдову могилу, де поховано немало героїв, починаючи від князя Аскольда, героїв Крут і до героїв сучасної російсько-української війни. Всередині пантеону як споруди напівтемрява на знак скорботи і поваги до пам'яті загиблих у борні за Київську, пізніше українську державу русичів. Аскольд – напівлегендарний київський князь, засновник Київського князівства на Наддніпрянщині, правив у IX столітті. За 100 років до Ольги Володимира прийняв хрещення під іменем Миколая. Згадується в повісті минулих літ. За літописами був убитий Олегом і його дружинниками-язичниками за Києвом. А це свідчення того, що на Аскольдовій могилі у 2001-му побував і тут молився папа Іоанн Павло II, що нині беатифікований. Взагалі Аскольдова могила – місце сакральне для України, місце історичної слави і духовної сили. Пам'ятник героям Крут, юним українським патріотам, які в 1918-му піднялися за українську державу. Тут і цитата зі Святого Письма «Найбільша любов – життя покласти за друзів», а ми б додали і за рідну землю. А далі трохи пізніша історія, 1938-й, боротьба за Карпатську Україну.
Монумент її першому президентові Августину Волошину, вбитому НКВДистами у 47-му році. А це вже поховання окремих героїв війни 2014 року. Зокрема, українця за походженням, екс-майора американської армії, майданівця Марка Паславського, який у 14-му пішов на війну з московитами рядовим добровольцем і загинув під Іловайськом. Мав аграрний бізнес на землях Кагарличчини. Поховання сапера, героя України Віталія Скакуна, який ціною свого життя підірвав міст на півдні 24 лютого 22 року, щоб затримати московських загарбників. Далі ви побачите місце останнього прихистку легендарного да Вінчі Дмитра Коцюбайла. Ми згадали окремих українських героїв різних епох. На Європейській площі впереміж прапори національні українські і Євросоюзу. Увінчує їх емблема НАТО. Всі разом із партнерами переможемо у борні за Україну, якій віддали життя названі і неназвані українські герої.
Футболісти «Дружби» з Мирівки розпочали виступ на професійній арені з невдачі. У матчі другого раунду Кубка України наші земляки поступилися сумській «Вікторії» з рахунком 1-2 і вибули з турніру. «Вікторія» здобула перемогу, поступаючись по ходу матчу.
Кагарлицьке відділення поліції в особі старшого дільничного офіцера Інни Калієвської інформує про 136 повідомлень і заяв, які протягом тижня надійшли від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. 7 повідомлень занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. В одному з продуктових магазинів Кагарлика невідома особа вчинила крадіжку готівки з каси. Ведеться досудове розслідування. Дорожньо-транспортна пригода неподалік переселення трапилася суботнього дня. На щастя, без жертв, але з 8 травмованими і за участю 3 автомобілів. Документування пригоди зайняло у правоохоронців багато часу, майже день. 2 травмованих доправили у лікарню. У Черняхові реєструється домашнє насильство із сумною систематичністю. Донька постійно знущається з власної матері 46-го року народження, інакше це не назвеш. Зловмисницю тричі притягали до кримінальної відповідальності. Черговий факт домашнього насильства в Черняхові занесено до реєстру досудових розслідувань.
У місцевого мешканця в Кагарлику виявлено наркотичну речовину у вигляді конопель. Матеріал на дослідженні. Дорожній патруль склав 8 адміністративних протоколів на водіїв, що сіли за кермо на підпитку. І не лякають горе сміливців штрафи, розмір яких стартує від 17 тисяч гривень. 17 тисяч. Ще 92 адміністративні протоколи доповнюють оперативну картину тим, що зафіксували дрібне хуліганство, насильство в сім'ї, дрібну крадіжку, порушення правил благоустрою, розпиття алкоголю і куріння в заборонених для того місцях. Під час відпрацювання міста у суботу поліцейський патруль нагодився на вулицю Богдана Хмельницького на горіння стерні. Місцева жителька запалила її, не врахувавши наявність вітру, і вогонь почав перекидатися на сусідню ділянку. І добре, що полісмени і допомогли загасити полум'я. Тож і ДСНСників викликати не довелося. Прогноз погоди наступного тижня обіцяє спекотні дні з дощем на початку тижня. Отже, у понеділок, 7 серпня, слабка хмарність, невеликий дощ, плюс 19 вночі і 26 спекотних у день. У вівторок, 8 серпня, хмарно і знову можливий дощ, плюс 16 вночі, 23 вдень. У середу, 9 серпня, мінлива хмарність без опадів. Стовпчик термометра вночі опуститься до плюс 11 градусів тепла, а вдень підніметься до 25. Ох, помідори, помідори, вас вражає фітофтора. У четвер, 10 серпня, слабка хмарність теж без опадів. Плюс 15 вночі, 28 спекотних у день. У п'ятницю 11 серпня хмарно, без опадів. Плюс 16 і плюс 26. В суботу, 12 серпня, очікуємо мінливу хмарність. Вночі 14 градусів тепла, вдень 26. Недільного дня 13 серпня синоптики прогнозують ясну погоду. Плюс 15 вночі і плюс 28 у день. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо неодмінно. На все добре.